В рамках проведення місячника безпеки життєдіяльності співробітники Д С Н С спільно з представниками обласної організації Товариства Червоного Хреста провели День безпеки у Житомирському міському ліцеї при Державному технологічному університеті. Рятувальники поспілкувалися з дітьми на предмет дотримання вимог безпеки життєдіяльності в осінньо-зимовий період та про виявлення вибухонебезпечних предметів, навівши приклади найпоширеніших пригод. Присутні ознайомилися із первинними засобами пожежогасіння та змогли власноруч застосувати їх під час імітованого загоряння. Також рятувальники показали навчальний відеофільм про запобігання травмуванню та загибелі людей від причин, актуальних до сезону. На подвір'ї ліцею вогнеборці продемонстрували дітворі пожежно-рятувальну техніку і спорядження, а також надали можливість гасити умовну пожежу.
Подякувати працівникам Червоного Хреста за те, що вони надали нам таку інформацію для збереження нашого життя та допомогу, як допомогти людям е, ну, не, мабуть, не загинути в якихось ситуаціях. Також можу сказати про ситуацію в нашій країні, що вона дуже небезпечна, і ми маємо знати е, все, щоб запобігти якогось конфлікту або втрати життя. Ну,
Показували практичні дії, як тушити пожежу, нам давали шланг, ми пробували, як це тяжко. Наші рятувальники молодці, пожежники, тому що це дуже важка робота, дуже важка робота. І, і нам допомогли, як це, як не розгубитися в такій ситуації.
У Житомирській міській гімназії номер три в рамках місячника Б Ж Д влаштовано виставку дитячих робіт.
Діти нашої гімназії номер три завзято приймають участь у виставці про рятівника як мужню професію нашого народу. І ми на уроках розповідаємо, як уникнути цих надзвичайних ситуацій, щоб діти розумілися, які, ну, які бувають важкі, важкі ситуації життєві. Можна подивитися, як різні композиції, різні рішення і дуже яскраві роботи. Деякі учні даже підкреслюють психологізм героїв як рятувальника, мужня професії.
Місячник знань дітьми правил безпеки життєдіяльності закінчується першого грудня, після чого рятувальники підведуть підсумки акції. Тому часу, аби реалізувати свої творчі можливості, залишилося не так багато. Найактивніших учасників буде відзначено цінними подарунками.